Доброго дня, шановні брати та сестри, доброго дня, шановні українці, доброго дня, миряни. Я йду по місту Сокиряни, мандруючий монах, брат Єгор. Іду з хрестом. Чому ходять і ходили мандруючі монахи? Ну зараз я один на Україну, мандруючий монах, який ходить з хрестом. Не тільки на Чернівецьку область, але й на всю Україну. Поясню для тих, хто не знає історію України, не відає, не читав ніколи Біблію. Чому ходять монахи з хрестом? Чому вони роблять хресні ходи? Колись робили хресні ходи священники міста Сокиряни в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Тому що хрест проганяє диявола та сатану. Не тільки з вулиць нашого міста Сокиряни, не тільки з нашої неньки України, а з душ та сердець. Зараз в душах і серцях багатьох людей оселився сатана. Оселився сатана. І я з хрестом іду, просто його що? Виганяю, тому що хрест завжди лякав і виганяв сатану та диявола. Сатана, диявол бояться Христа. Я продовжую хресний хід по місту Сокиряни Чернівецької області. Їдуть наші сокирянські, ніни поліцейські, мусора. Не хрестяться, знімають. Без різниці. Я готовий заради Господа нашого Творця на все.